Росія виробляє більше, ніж всі решта наші партнери разом взяті. Порох, хімія перепадом тиску повбиває всіх живих людей, хто там знаходиться.
Ми почали нарощувати об'єми виробництва, щоб максимально більше поставити мінометів у війська.
Кредитування, залучення всіх можливих наявних коштів в оборонну сферу.
Тобто, по суті, це зберігає життя наших військовослужбовців.
Ну, боєприпасів ніколи не буде вистачати.
Противник пішов з флангу, просто лапи переставили міномета, навелися, далі працюємо. У нас була ситуація, коли ми поїхали на полігон, зустрілися з військовими, вони спитали, чий це міномет. Ми сказали, що це наш український, там від української бронетехніки. Вони спочатку так е, подивилися так скептично, а потім, коли почали з нього працювати, то одразу такі, так що, можна його вже забирати, класна штука, нам би такий. О, тобто було, було у нас і таке. Це в нас цех по кінцевій збірці мінометів. У нас представлені такі вироби такого калібру, як сто двадцять міліметрів, вісімдесят два міліметри і шістдесят міліметрів. Всі вироби пройшли у нас державні випробування, кваліфікаційні випробування. От. Великий плюс зразків наш, наших мінометів порівняно з радянськими, то що не треба підкопувати плиту, як в радянських, там, і стріляти там, градуси п'ять вліво або п'ять вправо, а можна переставляти двоногу, крутити її на триста шістдесят градусів і, ну, по повній, скажімо так, працювати і вбивати нашого противника. Зараз у нас представлені ці вироби, це міномет калібру вісімдесят два. З ним можна працювати як на стаціонарних позиціях, так і висуватися з ними на якісь штурми. От, і потім, швид-, так як вони легкі, то їх можна швидко розібрати і швидко, скажімо так, покинути позицію, щоб не накрив ворог. На виготовлення міномета у нас йде декілька днів, але це не чисто на одну штуку, а по суті на партію, тому що треба повідливати деталі, треба їх поскручувати. Теж в цьому процесі, навіть коли збираються, теж треба перевіряти, наскільки нормально вони працюють.
Зараз ми виробляємо бронеавтомобіль «Інноватор», це такий най-, най-, наймасовіший автомобіль. До війни ми виробляли бронеавтомобілі «Варта», ми пропонували замовникам також пікапи, приймали участь в дослідно-конструкторській роботі, яка, в принципі, потім була заморожена замовником. Виробляємо зараз міномети калібру шістдесят міліметрів, вісімдесят два міліметри і сто двадцять міліметрів, тобто всю лінійку мінометів, і виробляємо боєприпаси до них. Наприклад, міна шістдесят міліметрів була поставлена на озброєння, це єдиний боєприпас мінометний, який був поставлений на озброєння в Україні. Якщо порівнювати по продуктам, то українське виробництво співмірне із західним аналогом. Якщо ми кажемо про Міни, наприклад, чи артилерійські постріли, але треба розуміти, що в українському виробництві значна доля – це податки, заробітні плати, збори і так далі. Зараз пріоритет, і це така відкрита інформація від керівництва Міністерства оборони, це артилерія, це постріли калібру сто п'ятдесят два міліметри, сто двадцять два міліметри, це постріли калібрів сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ять міліметрів, якщо казати про натовські калібри, ну і відповідно мінометні постріли. І вже в цьому році мінометні постріли доволі значна їх доля локалізується у українських замовників.
Це у нас запобіжник від подвійного заряджання. А для чого ми його надягаємо на ствол? Для того, щоб коли ми закидаємо одну міну, ми е, там в пилу е, боя, щоб не закинули другу міну, і ствол зсередини, щоб не розірвався, тому що произошла детонація двох мін. Тобто, по суті, це зберігає життя наших військовослужбовців. Ось ця штука. Е, це міномет у нас представлений у пік вісімдесят два, міномет вісімдесят другого калібру. Стріляє він майже на п'ять кілометрів завдяки його довгому стволу. Наприклад, якщо взяти там якісь зразки там іранського виробництва, то у них там постріли там, два з половиною-три кілометри. Це стріляє набагато далі. Кладемо, даємо один постріл, який, по суті, дає усадку, і починаємо з нього працювати. Тобто потім просто наводимося і працюємо. Що плиту не треба підкапувати під тридцять п'ять градусів. От плита лягла, посіла, працюємо.
Порох, хімія – це те, що в нас не вистачає, те організацію чого ми не організуємо найближчим часом. Тобто побудувати якийсь там пороховий завод – це декілька років. І, на жаль, цим ще ніхто не займається. В тому числі через вибухонебезпечність такого підприємства, і будь-яка атака на нього буде призводити до його повного знищення. Вибухові речовини неможливо робити в таких закритих приміщеннях, оскільки в разі нештатної ситуації, ну, перепадом тиску повбиває всіх живих людей, хто там знаходиться. Тому це такий нюанс. Це, це стосовно питання релокації під землю. То виробництво бронеавтомобілів легко, ну, питання затрат тільки перемістити це.
А, дивіться, є така штука, як повітряні тривоги, от, які заважають е, різним підприємствам, тому що е, ну, не все зосереджено чисто там на цьому підприємстві. От, є якісь літійні, які відливають, там ще щось, і ну, це все збиває графіки роботи, по суті.
Що важливо для приватних виробників? Для них важливо мати планування. Тобто жоден приватний виробник за три роки, вже третій рік війни, не отримав якихось інвестицій там, на обладнання, на там, релокацію, на будівництво, окрім компенсації, можливо, за знищене майно. А, а на розширення таких програм не було. І е, нам, наприклад, як компанії, нам не потрібно такі кошти, нам потрібно контракт там, на два роки, наприклад. Коли в нас буде, ми, по-перше, зможемо ще збільшити, в рази збільшити виробництво. По-друге, з власних обігових можна розширяти це виробництво. Коли в нас є фіксоване замовлення, навіть з якимось обмеженим фінансуванням, ми можемо реалізовувати розширення виробництва, організовувати його, планувати завчасно, тому що поставка деяких комплектуючих понад сім-вісім місяців відбувається. Ну, боєприпасів ніколи не буде вистачати. Це така аксіома. Є приклад, наприклад, Росії, що Росія виробляє три мільйона набоїв артилерійських пострілів на рік, а США, Євросоюз і всі решта два мільйони. Тобто Росія виробляє більше, ніж всі решта наші партнери разом взяті. При цьому на момент повномасштабного вторгнення Росія мала набагато більші складські запаси. І при цьому, який був конфлікт Вагнера із керівництвом Росії за, через відсутність пострілів. Тобто навіть при такій перевазі, при такій, при такому, е, кількість, при такій кількісній перевазі в артилерійських пострілах, в них всередині був конфлікт через нестачу там боєприпасів. А в нас їх в рази менше, в рази.
Ще до війни їх почали виробляти, я вам точно не скажу коли. Але об'єми виробництва, звичайно ж, були не такі великі порівняно з початком повномасштабного вторгнення. От, коли почалося повномасштабне вторгнення, тоді ми почали нарощувати об'єми виробництва, щоб максимально більше поставити мінометів у війська.